У першу неділю жовтня в Україні святкують День працівників освіти. Обласне свято з цієї нагоди об'єднало делегації освітян з усіх районів Закарпаття. Урочисту концертну програму для них підготували дитячі художні колективи Ужгорода. Педагоги зі всієї області з радістю вітають одне одного.
Я щиро вітаю усіх освітян Закарпатської області із нашим професійним святом. І найбільше, чого мені хочеться, це щоб в кожному навчальному закладі створити умови, коли кожна дитина з радістю буде бігти до навчального закладі, закладу, і до нього будуть спокійно йти батьки.
Обласну педагогічну премію імені Августина Волошина вручають уже восьмий рік поспіль. Сьогодні з рук посадовців її отримало п'ятнадцять найкращих працівників освіти. Кажуть, бути педагогом справа нелегка, проте улюблена.
Це щоденні наші труди, праця, це любов велика в першу чергу до учнів, це до батьків, вміння співпрацювати не тільки з учителями, з учнями, але й з громадськістю. Це просто любити дітей.
Для того, щоб досягти вершину, подолати якусь вершину, завжди ми проходимо складність. Якісь певні етапи життя, і в навчанні особисто це завжди складно. Ніщо і ніколи не дається дуже легко.
Лауреати премії вдячні колективам навчальних закладів, колегам та учням. Обіцяють і надалі плідно трудитися задля успіху своїх школярів.